Подивіться, яка смачна картина перед нами. Не просто так я її поклала. Літо, малята, це пора ягід, фруктів і овочів. Сьогодні пропоную вам першу гру, в якої ви назвете ваші улюблені фрукти і ягоди, а потім зробимо з них сік. От на прикладі першого. Перший лимон. А як же ми скажемо, сік із лимона називається як? Вірно, лимонний сік. А далі по зразку. Проговоріть мамі або татові назву ягоди чи фрукта і вичавте з неї сік. Лимонний, вишневий. І так, які ваші улюблені смаколики, такий сік і зробіть. Під заняттям я викладу фотографію цієї картинки. А ще завдання для уважних. Із цих плодів, з одного з них, який знаходиться у другому рядочку, можна приготувати чай. Роздивіться уважно і назвіть, як буде називатися цей чай. Так, і останнє. Скажіть, будь ласка, як можна поєднати носик і оці смаколики намальовані? Яким словом назвати те, що приємно пахне? Давайте пригадаємо це слово. Аромат, вірно. А фрукти або ягоди ароматні. Це ароматний лимон. А це ароматне яблуко. Приєднайте слово ароматне до інших намальованих картинок. Крокуємо далі, часу не гаємо. Ось така гарна картинка. На ній люди, звірі, комахи, птахи. Давайте пограємо з ними. Що робить дівчинка, хлопчик, пташка, метелик? Дівчинка іде. А хлопчик що робить? Вірно, хлопчик біжить. Ластівка що вміє робити? Так, вона вміє літати. Тобто ластівка летить. Метелик летить.
Риба пливе, білка стрибає, зайчик стрибає, а слимак повзе. Вірно. А зараз давайте приєднаємо до цих картинок інші і поміркуємо, що може робити м'яч? Стрибати як хто із цих намальованих картин? Може, м'яч стрибає як білка, або м'яч стрибає як, вірно, зайчик. А хто ж іще стрибучий такий з цих трьох картинок? Так, це жаба, яка теж стрибає. Тільки жаба – це жива істота, а м'яч – це предмет. А тепер подивіться уважно на літак. З ким його можна порівняти? Вірно, з пташкою або метеликом, бо ці дві живі істоти літають. А цей неживий предмет теж вміє літати. А тут самі розберіться. Подивіться уважно. Змійка. І скажіть, на кого схоже її переміщення. Так. Ну і саме складне. Подивіться. Одна картинка, друга і третя. Тут зображені природні явища. Струмок. Це струмок. Струмок біжить. І хлопчик біжить. Чули ви так? Так, чули. Часто кажуть, вода біжить або тече. Біжить струмок. І хлопчик біжить. А коли на дворі падає сніг, як іще кажуть? Сніг іде. Так само, як і дощ. Дощ іде. А на наших картинках хто іде?
Так, вірно, молодці. Ну і останнє на сьогодні завдання. Ми вже з вами робили таке, зараз пригадаємо цифру і знайдемо самостійно на картинці, де зображені кількість, де зображена цієї цифри. Тобто це столи, стільці, дерева, олівці, відра, совки, будинки чи чашки. Порахуйте групи предметів і скажіть, у кого, в якої групи така кількість. Так. Потім така. І промовте обов'язково словами, не просто вкажіть пальчиком, а промовте. Так, і останнє. Молодці. Я вам дякую за увагу і, як завжди, чекаю. До побачення.